Щодо клін
Скажіть, будь ласка, скільки ви витратили коштів у двадцять третьому — двадцять другому році на благоустрій своїх з ен ес зе у?
з ен ес зе у, ну це треба в комплексі рахувати, то є все, ну але ну я...
Так. Ну, наскільки ви мені завжди кажете, що ви не маєте права витрачати і ви їх не витрачаєте на такі цілі.
Ні, звичайно.
Ми, ми на це кошти вам даємо по різних програмах, так що не треба тут вводити в оману нікого.
Ні, ні, ви маєте на увазі, які була благоустрій?
Ну, було чітке запитання вам, що ви кошти ен ес зе у тратите на благоустрій, які могли би потратити на зарплати.
Ні, не на благоустрій, я зрозумів, на прибирання, так?
Так що прибирання, ну то це є функція, а як ви будете надавати функцію медичну і не прибирати в себе в кабінеті, чи як?
Ні, ні, ну це зовсім інакша історія, це кажу.
Слово благоустрій означає, ви розумієте, що слово означає благоустрій.
Ні.
Дякую, пане Андрію. Так, будь ласка, до трибуни. Депутат обласної ради Володимир Федоришин, також він є і медиком, керівником госпіталю ветеранів.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати.
Депутат обласної ради дається слово.
Я депутат обласної ради, в той же час являюсь керівником госпіталя ветеранів війни. Дивіться, зрозуміло, що вам не до кінця відома вся ситуація, що робиться в медицині, вам розкажу. І зараз ен ес зе у видумало і унікальний інструмент. От Андрій Євгенович розказує, що він не знає, скільки коштів його чекає в цьому році, він вже це лукавить. Дивіться, є такий інструмент, називається калькулятор. І цей калькулятор існує для кожного медичного закладу. Кожен керівник закладу може вже порахувати приблизно на цей рік, скільки він буде мати суму. Ну я тоді вам доведу, що ви знали. Центральна районна лікарня біля двохсот двадцяти мільйонів, фтизіопульмо десь біля восьми мільйонів. Ну добре, клініко-діагностичний центр на базі фтизіопульмо вісім мільйонів, інфекційна лікарня десь до десяти мільйонів. Ну і ми десь там, госпіталь ветеранів війни, я порахував більше сорока мільйонів. Дивіться, ми вже знаємо кожен свої цифри. Тепер ми маємо врахувати, що з січня місяця вже мінімалка є сім сто. З е, квітня місяця ми зобов'язані платити мінімалку вісім. Тепер дивіться, все дуже просто множимо. Якщо заклад має, наприклад, от сорок працівників, так, якщо я не помиляюсь, в клініко-діагностичному центрі. сорок працівників. Ну, щоб нормально виплатити заробітну плату і утримати заклад хоч якось на плаву і заплатити Є С В з зарплати, треба хоча б мати п'ятнадцять тисяч гривень зарплати. Значить, фонд оплати праці, наприклад, фтизіопульмо має мати, ну, клініко-діагностичну, має мати шістсот тисяч в місяць. Він же розуміє, скільки він буде мати в місяць, розуміє, чи витримає. Центральна районна лікарня має, не помиляюсь, десь тисячу сто працюючих зараз. Ну, чуть може більше. Множимо на п'ятнадцять. Фонд оплати праці їхній має бути зараз такий мінімальний, щоб менше більше жили люди, це десь вісімнадцять мільйонів. Маємо двісті двадцять. Множимо на е, сто вісімдесят мільйонів, множимо, це більше двісті, там майже десять, двісті двадцять мільйонів треба тільки на оплату праці.
Тепер задається питання, за що купити медикаменти, за що отримати ургенцію, за що закупити витратні матеріали, що саме дороге, це е, штучна нирка і утримання реанімації, як ви кажете. Це треба ще хоча б мати мільйонів тридцять, сорок, п'ятдесят. Множимо, рахуємо. Центральна районна лікарня по калькулятору мала мати триста мільйонів. Тоді вона буде жити. Це вже є величезні ризики. Я вам говорю як депутат обласної ради, до якого неодноразово звертаються інші медичні заклади, і буде мати величезну проблему до кінця року. Тобто не треба лукавити, ви цього не знаєте, але я можу порахувати по калькулятору кожен медичний заклад в цілій Україні. І можу дати відповідь по будь-якому. Ще чого існує, ми дивилися <clears throat> ситуацію з двадцятого року і аналізували прибутки кожного медичного закладу. ЦРЛ, що, наскільки я помиляюсь, в двадцять третьому році мала двісті дванадцять — двісті двадцять мільйонів, так? А у двадцять другому ковідному двісті п'ятдесят п'ять. Тоді питання, чому в двадцять більше було, зараз менше? Послуг треба надавати більше і якісніше. І так само було дуже багато, дивіться, інфекційна лікарня так само зараз має ризики.
Пане голово, я перепрошую, суть виступу депутата обласної ради. Можете пояснити, в чому ви?
Суть виступу, ну, я вам хочу донести ризики і де рахуються гроші.
Дивіться, я
Дивіться, коли вам керівник закладу каже, що він не знає суми,
Ну ви, ви нас не вчіть. Ви приїдете в медичну комісію і поясніть, що ви пояснили.
я вас не вчу. Я вам розказав інформацію, доніс.
Ви зараз там лекцію читаєте, дивіться, ви
Ну, ви...
Панове, панове, прошу уваги.
лекцію читаєте.
Значить,
Ні, я прийшов як депутат обласної ради вам лекцію читаю.
Дивіться, та не треба лекцію читати про медицину.
Депутату міської ради.
чи, які є...
Дивіться,
Для того, щоб...
Сергій,
ви хочете почути правду і хочете почути ризики на початку року чи в кінці року. Я не вам зрозумів.
От що ви зробили для цього, щоб цього не було? Скільки ви передали коштів з обласного бюджету на міський бюджет? Для обласної і другої лікарні.
Для того, щоб що? Я передав з міського бюджету на розбудову госпіталя, наприклад, майже чотири мільйона гривень.
давайте дотримуватися порядку. Запитання, запитання Сергія Пінчука, дайте відповідь.
Ми бачили депутатів обласної ради, які приходили сюди і вчили. Будь ласка, ви чітко поставлені, вибрані особа для
Ну, я вас я вам наношу інформацію.
для того, щоб забезпечувати
Вчити вас, дивіться, я вас вчити якраз не хочу. Я вам доніс ризики, ви це почули, ви порахувати кожен заклад можете. Ризики ви почули, все, приймайте рішення. Я ж вам не кажу приймати рішення.
все, яке ви пропонуєте прийняти рішення?
Чи які... Так.
Ну, це вже друге питання. Це вже тоді треба збирати круглий стіл, говорити з медиком.
Я вам це і кажу, медична комісія, прийдіть, поясніть, і там буде рішення сюди.
І тоді, та ви перший раз це чуєте, задаєте мені це перший раз питання. То я вам так само даю відповідь.
Панове, ми розуміємо, про що говоримо.
Закличете, я ж прийду.
Чи є ще запитання?
Я вам довів ризики, а ви можете їх сприймати, можете не сприймати.
Чи є ще запитання?
Все.
Чи є ще запитання?
Тому що ми втрачаємо якісну медичну послугу зараз. Ну ви ж розумієте, що коли немає заробітної плати, медики тікають, медсестри звільняються, санітарка не хоче працювати. Ну що ще не зрозуміло?
Пане Володимир, ми це все розуміємо, але це питання дискусії. Ми не можемо. Ми почали сьогодні цю дискусію, бо бачимо гостроту питання, яку не може вирішити само питання комунальне підприємство.
Все.
Тому що, дякую.
Що, дякую.
Ігор Коба, ще, будь